Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Називається він KUGOO M триста шістдесят Pro Max. Побував цей самокат під дощем. Тут видно є окислені роз'єми. Він приїхав до мене, я перед власником розібрав, бо, можливо, ми думали, там якась невелика проблема, він не вмикався. Розібрали ми батарею. І ось така ситуація з цією батареєю. Попала сюди волога, всі банки поржавіли. Ось можна бачити, яка тут ситуація. Б М С плата теж вся зелена. Не знаю, чи вийде її відновити. Що я зараз буду робити? Я повністю буду розбирати цю всю батарею і перевіряти всі акумулятори окремо. Якщо вони ще більш-менш нормальні, я просто зберу це все назад. Можливо, заміню або відремонтую цю Б М С. І також, думаю, потрібно розібрати сам контролер і дисплей, подивитися, що робиться там. Розібрав я повністю цю батарею. Акумулятори тут ось в такому стані. Зараз буду знімати ізоляцію цю, яка вже є пошкоджена. Будемо потім клеїти нову. Все тут вичищати. Ось бачите, що тут робиться. Практично з кожним акумулятором такі проблеми. З цієї сторони теж. Зараз ми це все будемо відчищати. Б М С плата, не знаю, чи камера передасть. Ось можна бачити, є окисли і є горівші деталі. Від вологи тут все горіло. Більш за все, що плата Б М С буде під заміну. У мене є ось така невеличка нагрузка, навантаження, правильніше. І зараз я цим навантаженням буду перевіряти кожен акумулятор. Перший дивимося, є. І так, всі тридцять акумуляторів.
Всі акумулятори в цій батареї у нас робочі. Я зачистив їх від цієї ржавчини. Ось так. І поставив, щоб вони балансувалися. Коли вони збалансуються, я буду назад збирати цю всю батарею. Поки акумулятори балансуються, я думаю, потрібно подивитися ще до того контролера, чи там з ним все добре. Я частково розібрав цей контролер, все тут подивився, вода сюди, на щастя, не попала. Все тут добре, тут тільки є окисли на самих контактах. Потрібно буде все тут почистити, щоб у нас був хороший контакт. дванадцять акумуляторів я вже збалансував. На збалансовані акумулятори я клею додаткову ізоляцію на плюсовий контакт, ось так. І зараз буду помаленько зварювати назад цю всю батарею. Зварив я повністю батарею. Ось так вона тепер виглядає. Перевірив, всі комірки показують однаково. Я думаю, ще ці акумулятори попрацюють. Думав замінити Б М С-плату, мав в наявності ось таку на тридцять шість вольт, а вона сюди не стає. Вона трішки більшого розміру. Тому замовив таку плату меншу і буду чекати, поки вона приїде. Для мене це пройде день-два, для вас, я думаю, декілька секунд. Пройшла енна кількість часу, приїхала ось така Б М С-плата. Бачите, як вона сюди стає. Як тут і була. Зараз залишиться тільки підпаяти всі дроти, під'єднати все і покажу вам, який буде результат. Поставив я плату Б М С на цю батарею. З обох сторін наклеїв ізоляційний картон. З тієї сторони, де йдуть дроти від плати Б М С, я додатково ще наклеїв термоскотч. Зараз я цю батарею ізолюю ось такою термоплівкою і спробую під'єднати до самоката. Подивимося, як вона працює. Ось так виглядає кінцевий результат. Замазав тут герметиком, щоб не попала волога з однієї і з другої сторони. Все, зараз ставлю батарейку на самокат.
Батарея знаходиться вже в самокаті. Ось так вона тут стоїть. Самокат я увімкнув, перевірив. Все працює. Освітлення працює. Режими перемикаються. тридцять вісім кілометрів розганяється. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!